Так, це у нас буде послання ангелів для влюблених. Хто знаходиться в парі, стоїть підождати, тому що вже одна людина пройшла, друга ще ні. Чекайте. Так, що кажуть ангели любві? Що формируються отношення з вашою родственною душою. Ви вже знайомі, може бути в розлуці, повинні прислухатися до інтуїції, чи це реально ваша родственна душа. Але треба трошки часу, тому що тут впливає багато факторів на цю ситуацію. Получається, що цією ситуацією займаються вищі сили, але вищі сили також не можуть впливати на право вибору свободної волі пари. Ви йдете як родственна душа, але ця карта що попереджає, посилає, напоминає, що зараз происходить любов всієї вашого всього життя. І людина проходить трансформацію, і людина повинна зробити сама цей вибір. Тому що всякі события можуть бути, якщо людина міняє свій вибір, воно міняється далі. І ви задаєте питання, коли я зустріну, коли я зустріну родственну душу. А насправді ви вже її зустріли, і родственна душа вже є, тільки потрібно чекати її вибору цієї людини. Ангели почули ваші молитви. Но вони будуть посилати людині якусь допомогу, будуть посилати людей, будуть создавати якісь ситуації, щоб та людина скоріше проходила ці всі уроки і зрозуміла, що ви насправді являєтеся родственною душою, і це любов на ваше на все життя. Отаке то у вас послання для пари.